На другий день ми вирушили подивитися знамениті Помпеї. Відстань від Ерколану до Помпеї лише 20 кілометрів, але добиралися туди ми майже 2 години, спочатку потягом, потім автобусом. Хоч вважається, що Геркуланум зберігся краще за Помпеї, все ж таки Помпеї більш вражаючі. Помпеї – стародавнє римське місто, яке стало символом як розквіту античної цивілізації, так і її раптового зникнення. Поховане під шарами попелу після виверження вулкана Везувій у 79-му році нашої ери, місто стало унікальною капсулою часу, що дозволяє сучасним дослідникам доторкнутися до повсякденного життя стародавніх мешканців. Перше, куди ми потрапили, був великий амфітеатр. Це найстаріший римський амфітеатр у світі, побудований в 70-му році до нашої ери. Це також і ранній римський амфітеатр, побудований з каменю. Амфітеатр отримав назву «спектакула», оскільки термін «амфітеатрум» ще не використовувався. Його територія вміщала приблизно 20 тисяч глядачів, що за припущенням на той момент дорівнювало всьому населенню Помпей. Точно вчені не знають, наскільки давніми є Помпеї. Вважається, що найдавніша споруда міста – храм Аполлона, і його датують 7 століттям до нашої ери. Помпеї були великим культурним центром Римської імперії, про що свідчить велика кількість будівель розважального характеру і безліч різних скульптур і статуй по всьому місту. Помпеї могли похвалитися однією з найрозвиненіших систем водопостачання в античному світі. Вода доставлялася через акведук Серіно, який живив фонтани, громадські лазні та навіть приватні будинки. У багатих віллах були навіть особисті басейни з постійним водопостачанням. Лазня була обов'язковим атрибутом багатого будинку. Хазяїн старався зробити її зручною та вишуканою. В ній був басейн з холодною водою для плавання і приміщення для сонячних ванн, а також кімната з гарячою водою. Бані, як і увесь будинок, в холодну пору зігрівались гарячим повітрям. Він надходив з печі, розміщеної під підлогою, труби були прокладені всередині стін. На тій же печі нагрівався котел, з якого в баню поступала гаряча вода. Бані були не лише в приватних будинках. Кожне місто намагалось забезпечити людей по можливості більш розкішними громадськими банями. Міські багатії, даючи на це пожертви, завжди могли розраховувати на вдячність співгромадян. Жителі приходили в бані не лише помитися, а й поспілкуватися з друзями, зайнятися гімнастикою і відпочити. Тому в банях влаштовувалися зали для гімнастики, для ігор з м'ячем і навіть бібліотеки. Нерідко тут поети і письменники та оратори читали свої нові твори. Розвалини Помпеї досить великі, і спочатку ми заходили практично в кожен будинок.
Через що втратили багато часу, адже там не було нічого особливого. Скоріше за все, це були будинки бідняків, які були збудовані багатіями і надавалися в оренду. Зазвичай ці будинки були маленькими квартирками з тісними напівтемними коморами. Цікаво, що на вулицях Помпеї археологи знайшли понад 11 тисяч написів на стінах. Вони варіюються від любовних послань та поетичних рядків до політичної реклами та жартівливих образ. Ці написи є своєрідним античним аналогом соціальних мереж. Майже на половині свого шляху ми зрозуміли, що найбільш дивовижні речі можна побачити в будинках, які позначені білими великими табличками. Зазвичай це були якісь муніципальні приміщення або будинки багатіїв. Всі будинки багатіїв мали головну кімнату – атрію, де приймалися привілегійовані гості. В центрі атрії розміщувався басейн, куди через отвір у покрівлі збиралась дощова вода. Басейн часто прикрашався статуями, інколи поруч розміщувався стіл, заставлений дорогим бронзовим та срібним посудом. Підлоги в парадних кімнатах прикрашались мозаїкою, стіни покривались живописом. Мозаїка та живопис зображали тварин і пташок, різні сцени з розповідей про богів або життя знаменитих людей. Навіть бідні люди старались зробити привабливими свої житла, прикрасити їх дешевими статуетками або покласти в цемент, яким заливалась підлога, кілька кольорових камінців. Хоч на вході в місто видають карту, та місто досить велике, і щоб не заблукати, потрібно знати, що в Помпеях є дві головні вулиці. Одна з півночі на південь, друга зі сходу на захід. Інші вулиці простягаються паралельно головним, розділяючи місто на ряд кварталів. Вулиці вузькі, не ширші, ніж по 10 метрів. Вони вимощені камінними плитами, які мають високі тротуари. Щоб не створювати давок, повозкам дозволялось проїжджати тільки вночі. Мене вразило те, що дороги вимощені величезними кам'яними брилами, за які я жодного разу не зашпорталась, адже вони гладко прилягають один до одного. Перехрестя двох головних вулиць створювало форум, центральну площу міста. Оточений колонадами, які захищали від спеки та дощу, він був хоча й невеликим, проте дуже гарним. Тут розміщувались найзначніші будівлі міста – храми римських богів Юпітера, Юнони та Мінерви. Тут було також приміщення міської ради і приміщення для вищих міських магістратів. Ділових людей приваблювала на форум базиліка, витягнута прямокутна будівля, де у високих залах відбувався суд і заключались торгові договори. Покупці спішили в лавки форуму і на два спеціальні ринки. На одному торгували продуктами, на іншому – сукном та шерстю. Діти приходили на форум в школу, де її власник, грек, вчив хлопчиків та дівчаток грамоті. Помпеї були домом для людей різних культур – етрусків, греків, самнітів і римлян. Така різноманітність зробила місто важливим центром торгівлі, культури та релігії.
Усі розкішні будинки мали внутрішні дворики з колонами, відомі як перистилі. Вони не лише виконували декоративну функцію, але й служили місцем відпочинку, роздумів і соціальних зустрічей. Перистиль зазвичай розташовувався в задній частині будинку і представляв собою відкритий двір, оточений колонадами. Колони підтримували портик, який створював затінок, забезпечуючи прохолоду навіть у найспекотніші дні. Простір під портиком використовувався для прогулянок або усамітнення, а центральна частина дворику часто була заповнена рослинністю. Будівля, яка збереглася у надзвичайно хорошому стані і стала джерелом багатьох відкриттів для археологів і істориків, називається Лупанарій. А в перекладі Лупанарій означає «дім розпусти». Це одна з найвідоміших і найцікавіших споруд, яка проливає світло на інтимні аспекти життя давньоримського суспільства. Лупанарій був спеціалізованим борделем, назва якого походить від латинського слова «лупа» – «вовчиця», що було сленговим позначенням повій у той час. Будівля розташована неподалік центру міста, що свідчить про її популярність серед мешканців і туристів, які відвідували Pompeii. Однією з найцікавіших рис лупанарію є еротичні фрески, що прикрашали його стіни. Фрески демонструють різні сцени інтимної близькості та відображають відкритість римлян до тем, пов'язаних із сексуальністю. Проституція в Римській імперії була легальною і вважалася частиною нормального соціального життя. Жінки, які працювали в лупанаріях, часто були рабинями або належали до нижчих соціальних прошарків. Попри це, їхня робота була визнаною і навіть певною мірою регульованою. Великий театр у Помпеях – це грандіозна споруда, що вміщувала до 5000 глядачів і використовувалася для драматичних постановок, вистав і концертів. Його архітектура виконана в класичному римському стилі з використанням природного схилу, що підтримував глядацькі місця. Театр був спроєктований так, щоб забезпечити відмінну акустику. Навіть без сучасної техніки голоси акторів було добре чути в будь-якій частині залу. Також у Помпеї був малий театр або Одеон. Це компактніша будівля, що вміщувала близько 1500 глядачів. Він був призначений для камерних виступів, поетичних читань і музичних концертів. На відміну від великого театру, Одеон мав дах, що забезпечувало кращу акустику та комфорт для глядачів, особливо під час дощів або спеки. Саме цікаво, що напередодні виверження вулкану місто в 62-му році пережило сильний землетрус, який пошкодив багато будівель. На момент виверження Везувія багато будівель у Помпеях ще перебували у процесі відновлення. Це додає драматизму історії міста, адже люди будували майбутнє, не знаючи, що їхня доля уже вирішена.
Ось такі вони Помпеї. Гуляючи цим містом, я дивувалася культурі древнього народу, їхньому вмінню цінувати прекрасне у всьому, що їх оточувало. Спосіб їхнього життя був наповнений мистецтвом і любов'ю до прекрасного, і він здається таким близьким, хоча віддалений від нас тисячоліттями. Помпеї – це місто, де час зупинився, але краса продовжує жити, нагадуючи нам про цінність гармонії між людиною і природою.